Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Octavia 2010 року, 1,4 турбобензин, механіка, шестиступка із пробігом 216 тисяч кілометрів. Машина в дуже хорошому і збереженому стані по кузові. Стоять у нас ковпаки і Michelin резина, літня резина. По салоні авто, до речі, щойно після хімчистки. Дуже гарний і збережений стан салону. Звичайно ж, склопідйомники спереду, ззаду, шестиступка, повторююсь, клімат-контроль у нас двохзонний, ось така магнітола, салон чистенький, доглянутий, без зайвих запитань. Сідушки теж в дуже хорошому стані. Ось, теж у нас є автосервіс, який працює 24/7, де ви можете перевірити цей автомобіль, чи по дизелі, чи там по форсунках, чи по інакших загалом питання, там ходова і так далі. Отже, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.